Майже п'ятнадцять мільйонів гривень на Збройні сили України, звіт про виконання бюджету, поточний ямковий ремонт доріг та земельні питання. Такий підсумок п'ятдесят п'ятої сесії Варвинської селищної ради. Засідання провела селищний голова Валентина Саверська-Лихошва. Кворум підтримали п'ятнадцять депутатів. На порядок денний вносили двадцять питань. Зі звітом про виконання бюджету Варвинської селищної територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року ознайомила начальник фінансового відділу Марина Кузьмич.
До бюджету громади надійшло п'ятдесят чотири і вісім мільйона гривень. З них власні надходження склали сорок чотири і один мільйон, офіційні трансферти десять і сім мільйонів і надходження спеціального фонду п'ять і п'ять мільйонів. Дохідна частина в нас перевиконана на дванадцять відсотків. Пам'ятаєте, що перевиконання в нас склало шість мільйонів, які ми розподілили три мільйони на Збройні Сили України і три мільйони на потреби установ.
Видаткова частина бюджету у першому кварталі склала шістдесят три мільйони гривень. Левова частка коштів з цієї суми передбачена на підтримку фронту.
На виконання програми підтримки Збройних сил України за, на даний час програма в нас була прийнята на п'ятнадцять мільйонів. За чотири місяці ми спрямували чотирнадцять і шість мільйона гривень і перерахували.
Депутати підтримали зміни і до рішення сорок дев'ятої сесії від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Варвинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
За рахунок надходження субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на два-, на двісті тридцять дві тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. Ці кошти будуть спрямовані на заробітну плату з нарахуванням педагогічних працівників. І субвенція на здійснення природоохоронних заходів у сумі п'ятсот вісімдесят шість тисяч триста п'ятдесят для проведення робіт з утилізації непридатних для використання хімічних, е, засобів, е, захисту рослин на території села Озеряни та Калиновиця. Хочу зазначити, що за підсумками першого півріччя нам треба буде виділити кошти на співфінансування даної субвенції. Така ж сума – п'ятсот вісімдесят шість тисяч.
Вільний залишок коштів, що становить на перше січня, спрямували на потреби ряду закладів та установ. Розподілили п'ятсот вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень.
З них п'ять тисяч для придбання термометра, тонометра та медичних препаратів для Озерянського закладу загальної середньої освіти, п'ятсот тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень для забезпечення проведення оздоровчої кампанії у пришкільних таборах учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти, двадцять одна тисяча, е, дитячо-юнацькій спортивній школі на оплату заборгованості по теплопостачанню. Здійснено перерозподіл коштів між бюджетними програмами та кодами економічної класифікації видатків. сорок дві тисячі шістсот, що передбачалися на створення та повнення, поповнення селищного матеріального резерву, спрямовуємо комунальному закладу «Місцева пожежна охорона» села Озеряни. тридцять тисяч для оплати за навчання працівників та дванадцять тисяч шістсот для оформлення відряджень.
І відділу освіти кошти у сумі дві тисячі п'ятсот гривень, які були передбачені на придбання господарських товарів, спрямовуємо для придбання тонометра у ліцей номер один.
Спеціалісти Варвинської селищної ради здійснили уточнення переліку об'єктів, обраних для проведення поточного ямкового ремонту дорожнього покриття у фінансовій частині. На цей напрямок у бюджеті громади передбачено п'ять мільйонів гривень. Депутати підтримали і внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства Варвинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
У зв'язку з необхідністю розширення сміттєзвалища твердих побутових відходів, що знаходиться за межами населеного пункту селища Варва, виникла необхідність в забезпеченні фінансування виготовлення містобудівної документації, а саме детального плану території сміттєзвалища.
Орієнтовна площа майбутнього сміттєзвалища – сімдесят сім гектарів. Відповідно проєкту рішення, необхідне фінансування у сумі двісті тридцять шість тисяч гривень.
Сюди входить виконання топографо-геодезичної зйомки, розроблення детального плану території розміщення сміттєзвалища та звіт про стратегічну екологічну оцінку документа державного планування.
З земельних питань доповідала виконуюча обов'язки начальника відділу регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища Юлія Леміш. З усіх питань затверджено відповідні рішення.